Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі свіженька пропозиція з аукціону. 11 місяць, 19 рік. Nissan LEAF був куплений лізинговою компанією за 47 тисяч євро. На сьогоднішній день даний автомобіль був виставлений на аукціон і виграний даним автомайданчиком. Є в наявності, лише приїхав з аукціону. 19 рік, 11 місяць, майже 20 рік. Автомобіль на самій повній комплектації. Bose Tekna, ледовське світло, ближнє, дальнє, ледовські лампи, денні ходові вогні. Камера передає такою жовтизною світло, але фактично вживу світло біленьке, просто білосніжне, як сам автомобіль. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, перевірений електронним товщиноміром фарб. В збереженому стані, рівненький і колір практичний білий. Тобто благородний колір, легко миється, мікроцарапини і тому подібне, нічого не буде видно. Так, безключовий доступ, музика Bose, колоночки Bose, 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, мультикермо, digital панель. Даний автомобіль зарядився, не зарядили ми до повного, має батарею 62 кВт, тобто не 40 кВт, а 62. З такими батарейками автомобілі проїжджають 300-350 км. 19 рік вже йде нова навігація. Є, звичайно, камера заднього виду, досить яскраві кольори, досить вже така оновлена камера, велика навігація, клімат, кнопочка старт-стоп, підігрів сидінь, є педаль, електронний ручник, два ключики, безключовий доступ. Антенки переважно всі в середині в автомобілі, тому що їх доставляють великими фурами, автовозами на 8 автомобілів.
Так, колоночки без Bose, досить якісний салон. Салон в збереженому стані, як ви можете бачити. Панель, карти дверей. Все просто як для себе. І 62 кВт батареї завжди цікавіше, чим 40. Ну, звичайно, автомобілі з більшими батареями завжди дорожчі, але проїжджають більший кілометраж. Шкіряний салон, поєднання шкіри з алькантарою. Підігрів сидінь. В багажничку у нас є два зарядних пристрої. Один зарядний пристрій від звичайної розетки, другий зарядний швидкісний. Сабвуфер в багажнику. І, звичайно, є компресор і смола для накачки коліс. Отакий Nissan Leafчик лише приїхав з аукціону. Диски легкосплавні, протектор хороший і автомобіль в досить гарному стані. Ну, саме основне, пробіги чесні. Чесні пробіги і краща ціна. Плюс до того всього автомобіль йде з Голландії. В Голландії як такої зими немає. Автомобіль без слідів корозії, без задатків корозії, як це може бути з холодних країн. Кого цікавить такий автомобіль, не зволікайте, телефонуйте. Є лише один екземпляр комплектації Bose Tekna. І взагалі на сьогоднішній день ціни на аукціонах трішечки підросли і немає поки що інших варіантів 40 кіловатних батарейок. Ну, я маю на увазі до 100 пробігу, щоб був автомобіль, щоб був збережений, і ці всі параметри збережені. Тобто з великими пробігами, там більше сотки, звичайно, є такі автомобілі. А іменно до 100 пробігу, 19 рік, 62 кВт батареї. Таких автомобілів досить мало. Звичайно, ціна буде супер, тому що ми купуємо на аукціонах і доставляємо власними евакуаторами в Україну. Робимо все під ключ. Є й інші автомобілі, такі як Kia Niro, Hyundai Kona, Volkswagen Golf, Hyundai Ioniq. Є вже куплені на аукціонах, є якісь автомобілі вже тут на автомайданчику. Заходьте на сайт. Сайт залишаю в описі. І дивіться, які ціни, які пробіги, які комплектації. Всі автомобілі мають сервісну історію по ВІН-коду в Україні на офіційних можна перевірити і побачити, що 100% правдиві пробіги. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і робіть попереднє замовлення на Viber 050 565 08 17. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. На все добре, до нових відео.